Абсолютно сенсаційна новина. Сьогодні вбита Андрія Портнікова. А саме 21 травня 2025 року о 9:15 ранку у престижному передмісті Мадриду, Іспанія. Вбита біля самісінької американської школи. Звісно, на очах у батьків, у дітей, ну, час відповідно. І тому це спричинило величезну паніку. Поліція миттєво приїжджає і починає розслідування. В Іспанії є ціла група, називається група номер 5, підрозділ поліцейський, який займається винятково вбивствами. Сам Портнов був за кермом свого Мерседеса. Нападників було, кажуть, що троє, ну дехто двоє, ну більше, що троє. П'ять пострілів пролунало. Троє влучили, три постріли прямо в Портнова, і один виявився шия, голова, виявився абсолютно смертельний. До речі, ще одна куля у спину. Вбивство, вочевидь, замовне. Кілери – професіонали. Побачили одного, що він був одягнутий у синій спортивний костюм, другий довгов'язий у чорний костюм та ще й з помаранчевою сумочкою. Цікавий нюанс. Помаранчева сумочка. Ніхто не заарештований, тому що, як вже сказали, діяли професійно. Вони чи то на мотоциклі, чи то на БМВ втекли з місця злочину. Що відомо про Андрія Портнова? Народився у 1973 році у Луганську. Юридична освіта. 2006-2010 роки. Народний депутат від БЮТ. І коли Юлія Тимошенко програла у 2010 році вибори, то він виступав як адвокат, як юрист, захищав її інтереси. Далі цікавіше, 2010-2014 рік, заступник голови адміністрації Януковича, президента України. Так і хочеться додати ганебного. Він відповідав за всю судову систему України, і його ще називали сірим кардиналом. Настільки був потужний вплив на самого Януковича та його команду, а точніше сім'ю. Відповідав за цю судову систему, тому що і сам є юрист і якраз займався цією сферою. У 2014 році, після Революції Гідності, бігом швиденечко втік, куди би ви думали, звісно, до Росії. Потім вже в Австрії, а вже з Австрії переїхав до Іспанії, де і був сьогодні вбитий. 2019 рік повернувся до України і почав зухвало, нахабно вести кампанію проти помаранчевих еліт. Зокрема, і в першу